Всіх вітаю! Хочу показати, може комусь знадобиться така порада, підказка. Я роблю плаття, це позаду у мене над попою буде отаке сердечко. Як я його зробила, щоб воно стабілізувалося, так як тканина ось, я думаю, що вам видно, якийсь там трикотаж, не буду називати, бо кожному по-різному, він дуже гарно звучить, але я не вірю, що це звучання те, що на дійсності. Єдине, що ще не відпарювала, бо ще не дошила. Ось тут я, бачите, вже зафіксувала, тут ще в мене нічого не підрівняно, нічого. Щоб його зробити, склала лицем до лиця ось такий кусок сітки. Сітка ця така не дуже тянуча, є там більш слаба була, така, а цю я взяла таку не більш тянучу, хоча вона разом із тканиною, дивіться, дуже добре тягнеться. Лицем до лиця сітку із тканиною основною обмальовуємо сердечко, під низ ще підклала флізелін, обмалювали, і я його прошила. Потім я вирізала, завернула все в різні сторони і зробила два шва. Обережно, обережно зробила два шва. Так само флізелін, е, з другого, бо я такий кусок флізеліну робила. Зараз переверну, тут уже нічого немає, тут уже все оброблено. Дивіться, щоб вам було видно, що це кусок стрічки, ой, сітки, яка буде держати це сердечко. Сітка ця буде зафіксована у мене в швах. Тут я вже її зафіксувала для шва і обрізала. Ось тут брала, брала на всякий случай трошки більшу, щоб знати, як одрізати. Зараз поверну вам, все покажу. Дивіться, бачите, вона трішки-трішки більша, тож є змога її обрізати, щоб не було у нас конфузів таких. А я думаю, що вам все зрозуміло, що зшили, вивернули, обрізали і зафіксували, а далі фіксуємо саму, саму сітку. Наголошую ще раз, щоб сітку не було, так як це тканина трикотаж, щоб не було ніде видно, я, вона не сипеться, тож я її не оброблюю. Ось так, кому ця порада була корисною і кому не корисною, якщо не жалко, поставте, будь ласка, лайки і підписуйтеся, і коментуйте. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі.